А ви знали, що кожен другий ВІЛ-інфікований не знає про свою хворобу? Тож сьогодні, 1 грудня, у Всесвітній день боротьби зі СНІДом, ми вирішили більш детально розібратися у цій темі. У Добропіллі для мешканців провели безкоштовне анонімне експрес-тестування на цю хворобу.
Сьогодні у нас заплановано на тестування 50 осіб. Результати люди отримують через 15-20 хвилин. Це дуже важливо, тим паче у теперішній час, тому що ВІЛ-інфекція – це скрита інфекція, яка вже дає свої ознаки, коли захворювання знаходиться на глибокій стадії розвитку. І у хворих виникають тяжкі захворювання, які часто приводять до смерті.
Всесвітній день боротьби зі СНІДом – це ще одна нагода привернути увагу суспільства до проблем ВІЛ-інфікованих, замислитись над тим, як запобігти поширенню хвороби та згадати про важливість вчасної діагностики ВІЛ-СНІД. СНІД – це проблема не тільки для українців, а й для всього світу, зазначає директор лікарні інтенсивного лікування міста Добропілля.
Зростання хворих на СНІД ми не маємо. На теперішній час у нас у лікарні десь 915 осіб під наглядом, а в стаціонарі лікуються, на теперішній час дві особи. Ця хвороба, вона має різні клінічні перебіги, і ми зараз маємо важкий стан хворої на СНІД. Вона у стаціонарі, і ми будемо далі сподіватися на поліпшення стану здоров'я.
СНІД не передається під час поцілунків, рукостискань, при спільному користуванні побутовими речами чи посудом та роботі в одному приміщенні. Захворіти на СНІД людина може трьома шляхами.
Перший путь половий, другий парентеральний, тобто через кров, ну це коли ін'єкційні наркомани потребляють наркотичні речовини. І третій шлях – це від матері до дитини. При половому контакті, звісно, використовувати презервативи, а при ін'єкційних ну, використовувати одноразові шприци, голки.
Сьогодні ВІЛ – це не вирок. Люди з вірусом імунодефіциту можуть жити звичайним життям, народжувати дітей, працювати, подорожувати. Достатньо вчасно вживати ліки.
Перші симптоми мають бути, ну, вони бувають різні. Саме перше – це може бути субфебрильна температура.
Може бути виражена слабкість, швидка втома, схуднення має бути, і може бути тріщинки у кутах рота. Ускладнення такі, як пневмоцистна пневмонія, туберкульоз, як і легень, так і лімфатичних вузлів. Може бути токсоплазмоз головного мозку. Це ось ці такі три хвороби, які стають для людей літальними.
Лікування хворих на СНІД у лікарні Добропілля безкоштовне. Пацієнти можуть отримати препарати на 3 або 6 місяців.
Ми обстежуємо на ВІЛ-інфекцію, на гепатити Б, С, ЛАМ-тести робимо, тобто на туберкульоз обстежуємо. На криптококову інфекцію також обстежуємо швидкими тестами.
Епідемія ВІЛ та СНІД у світі набуває масштабів щороку. Саме тому варто пам'ятати, що регулярні огляди у лікарів – це запорука хорошого самопочуття.